От задали мені питання сьогодні, чи потрібно готувати текст заповіту для нотаріуса. Тобто, про що йшла мова? Дякую глядачам, які є. От людина вирішила скласти заповіт, там знайомий мене питає, а ти мені не напишеш текст заповіту, я там хочу переписати все, якщо щось зі мною трапиться, станеться, там на свою дочку, там, ну, не буду деталізувати, трошки зміню персонажі. Напиши мені це, я піду до нотаріуса. Чи потрібно це робити? Цього робити не потрібно. Ну, ви вибрали, вирішили, на кого скласти заповіт, якщо там не якийсь заповіт з умовою чи з спецпризначенням за спадкоємці, йдете до нотаріуса, є в них усі бланки, є в них вже тексти розроблені, на ціну це не впливає жодним чином, тобто більше вам платити не прийдеться, і складаєте заповіт, а нотаріус його посвідчує. Додатково розробляти текст заповіту не потрібно. Для тих, хто буде дивитися це відео в записі, прямий ефір, адвокат Володимир Клим, питання спадкування нерухомості, сімейних питань. Задавайте, ви задаєте питання в прямому ефірі, я відповідаю. В чаті от записали, я от там відповів. Якщо мені потрібно щось уточнити, то наступного разу я на нього відповідаю, на це питання.